Вітаю, друзі! Робота в майстерні триває і виходить за її межі. Роботи багато і працювати доводиться як бджола. Стосовно бджоли, до речі, тиждень тому приймав участь у всеукраїнському ярмарку, присвяченому до медового спасу. А сьогодні, друзі, буде відео на тему заготовки деревоматеріалу. Адже якщо ви бажаєте, щоб ця справа вийшла за рамки хобі, щоб вона набула більш професійних рівнів і стала вашим ремеслом, друзі, у вас має бути матеріал. Матеріал в тій кількості, щоб ви не думали за завтрашній день, з чим же ви будете працювати далі. Тому я розповім, з чого починав я і до якого рівня намагаюся вийти зараз. А перед тим, як почати, коротенька вступна частина з ярмарку. Запрошую. Отже, друзі, особисто я в токарній справі з весни 2021 року. Починав я працювати на той момент на своєму також саморобному верстаті, зовсім примітивному, маленькому, його і верстатом складно назвати. То була токарна бабка так звана. Але і на ньому пішли перші результати. На той момент, друзі, я пішов з найманої праці і прийняв тверде рішення туди ніколи в житті не повертатися. Побачивши перші результати, я зрозумів, що якщо я хочу розвиватися далі, мені треба крокувати вперед. Саме тому в кінці 2021 року з'явився ось цей мій нинішній саморобний верстат. Друзі, незважаючи ні на що, ні на які обставини, починаючи з 2021 року, коли прийшла всім відома епідемія, яка наклала відбиток на життя більшості людей на планеті, і починаючи і продовжуючи подіями, які відбулися в Україні в 2022 році, коли почалася війна.
Продовжую працювати далі в цьому напрямку. Для мене це не хобі, а я його твердо вирішив зробити ремеслом. А починав я, мабуть, як і більшість, з так званого підножного матеріалу. Тобто мається на увазі, десь побачив, якась гілка відвалилася, десь сусід обрізав якісь дерева в саду. Бувало, що й сам бігав по лісу з пилкою, шукав, де що впало. Поки в мене був ще мій перший примітивний верстат, маленький мініатюрний, цей варіант мене ще більш-менш якось влаштовував. Але коли з'явився ось цей великий потужний верстат, саморобний також, я зрозумів, що так далі відбуватися не може, тим більш, якщо я вирішив йти вперед. Та в самозаготівлі матеріалу іноді трапляються й окремі випадки. В моєму досвіді їх було два, менше, ніж за рік. Минулої осені на території однієї установи впала акація, там працює мій знайомий, який знав, що я займаюся токарною справою. Він покликав мене допомогти. Я прийшов зі своєю бензопилою, розрізав, домовився з людиною на машині. Приїхала машина, я завантажив повну машину. З матеріалом з акації я й досі працюю. І другий випадок трапився на початку цього літа, коли людині треба було обрізати аварійний горіх. Я взявся за цю роботу, обрізав, натомість отримав чудовий матеріал. Але, друзі, такі випадки відносяться виключно до випадкових. Тобто вони могли бути, а могли і не бути. І ось нарешті, друзі, я підійшов ще до одного варіанту, яким користуються багато майстрів, для яких ця справа саме ремесло, які заробляють гроші на цій справі, а саме придбання матеріалу. Вчора придбав, друзі, ось такий матеріал. Здогадалися ви чи ні, це дуб. Що сказати, друзі, просто шикарний матеріал. Шикарні діаметри. Цього матеріалу вистачить надовго. Цей дуб я замовив в лісництві, вчора мені його привезли, склав його. Стосовно зберігання, торці оброблені два шари. І зараз ще буду накривати плівкою. Друзі, матеріал, ще раз кажу, дуже шикарний, вистачить його дуже надовго.
Звичайно, хочеться десь на чомусь економити, але, друзі, в сучасному світі свої правила. Якщо хочеш жити в цьому світі і займатися такою справою, як деревообробкою, то треба жити за цими правилами. Треба купляти. Купляти матеріал, тим більш такий матеріал, як дуб, ви ніде не знайдете просто так. Він ніде не впаде, ніде він не валяється, а якщо, не дай Боже, захочете самі десь щось зрізати, буде вам дуже дорого коштувати. Набагато дорожче, аніж придбати його офіційно в лісництві. Отже, друзі, а на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Я чудово розумію, що Америку я не відкрив своїми откровеннями. На своєму каналі я ділився, ділюсь і продовжую ділитися лише своїм досвідом і своїм шляхом. Кому це відео, можливо, сподобалось, можете поставити вподобайку, кому ні, можете ставити отак. І вкотре наприкінці закликаю вас, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. До зустрічі в наступних відео.